В основному арта. Круглі сутки, можна сказати, стріляють. Ну, є небезпека дронів, що дуже велику частину міста вони охоплюють.
Коли буває тихо, ну це ж буквально може бути через 5 хвилин може гепать, може бути далі, може бути рядом. У нас, от, наприклад, у батька шибок немає на вікнах, всі он повилітали, усе в осколках, все побите. Було у нас три прильоти.
Я тут уже, ми тут третій год живемо у підвалі. Ночуємо з Лідою у підвалі, ми вдвох у підвалі. Ночуємо, тільки ночуємо. Днем ми біля підвала, а ночі ми ночуємо у підвалі.
Хочеться тиші, щоб війна скоріше кончилася.
Чекають, пішло літо, води багато возимо. Людям треба і помитись, і попити, і постиратися.
Такі мальчики хороші. По первому зову тільки позвониш і водичку привезуть. Взагалі дуже хороші хлопчики.
Волонтери привозять корм для тварин, кормимо, розвозимо людям, люди годують своїх тварин, ми годуємо бездомних тварин.
Троє собак у мене нас і 15 котів. Купляю за свою пенсію. То приїжджали мальчики, тут волонтери, привезли нам два мішка котячого корму, ми їх поїли вже. Тепер нема, тепер я купляю за свою пенсію.
Оце воно. Та йо-моє.
На вас?
Речами допомагають волонтери, теж розвозимо. Працюємо.